Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я хочу зняти таке відео, епізод на три дні з середи по суботу. Сьогодні середа, в суботу це відео вийде. Ось це буде, можна сказати, звіт, що я над чим працюю, і також прозвітувати в певних проєктах, тому що, а можливо, буде окремий звіт по проєкту Юлії Савлюк. А, ось, тому що окремих проект, окремого звіту я майже жодного разу не зняла, тому е, має місце на, на суботу придумати щось більш оригінальне. <laughs> Тому буду я м, такий міні-вложик знімати, а там як піде. Ось, над чим я працюю зараз, що я роблю. У мене майже готова до з'єднання мій перев'яз, моя кофтинка, який я ще думаю, а може би мені хватило часу капюшон ще зв'язати. Тут готова є спинка до, до пройми, мені треба потім все з'єднувати. З'єднати це ось такий гачком в'язане полотно. Двоє зараз складене, якщо я розложу, то весь стіл займе. Далі, вчора закінчила полочку, мені треба ще зв'язати одну полочку і рукава вже до пройми два є. Ось, два рукава є, вони з візерунком. І мені придумалося, може ще капюшон би візерунком, але я подивлюсь по пряжі. Було би стильно, звісно, таке щось зв'язати, але обмаль вже часу, вже залишається два тижні, у мене ще треба з цим процесом розібратись, капсула на осінь і підготувати подаруночки ще дівчаткам за участь у моїх проєктах. Так, це ще вчора. І за вечір ось я вже другої полочки зв'язала резинку, ще не повністю, ще трошки треба. Має бути тридцять три ось такі горбика, а в мене зараз двадцять чотири. Ось, тобто ще дев'ять треба. Треба буде потім поховати кінчики. В'яжу гачком два і один тюліп. Самий улюблений мій гачок. Колись ним в'язала іграшки, потім щільність трошки змінилася, і іграшки зараз в'яжу на один і дев'ять. Далі, над чим буду працювати, хочу я зробити проектні сумочки. Дивіться, яку стрічку мені вложили в магазині, і дуже доречно ця ж стрічка буде всередині торбинок вложуватися. І також обробкою займатися. Хочу чотири торбинки пошити, ще не розпочинала роботу, ще маю знайти дно, десь там в мене повирізувані є. І ось ці шматочки маю вирізати двадцять на тридцять кожна половинка і в верхній частині, а це підклад буде. І порахувати, подивитися, скільки в мене замочків, скільки будуть з стрічкою, скільки буде а, з цим. Два з замочками, два стрічку. Я так зараз думаю, що в мене є два замочки, що вони нікуди не сховалися. Так, і буде ось такі торбинки я шию, дівчат. Ось так, дно, і тут пришиваю бірочку, і тут ось так. На замочку роблю всередині кармашики, може крем знаходитися, якісь дрібнички. І обов'язково в мене присутня стрічка з ось такими маркерочками, бачите, всередині. І таких торбинок я маю зробити чотири, і хочу навчитися такі з лентою робити, зі стрічкою, які на стяжках йдуть. По перев'язам, це перев'язується, дов'язати все з готові шкарпетки в мене. Ось такі шкарпетки вже на даний час я зробила. Дов'язала нарешті за ціле літо пару шкарпеток. Не знаю, чому мені пряжа не зайшла в першу чергу. Це Вінтер фірма, вона якась така пружиниста в руках, зовсім така як якась шовковиста, пружиниста, трошки іншого формату, певне, я не звикла. Але завжди я з такої пряжі дуже швидко в'яжу шкарпетки. Можливо, це через те, що рюша мені отут так виробила. <laughs> Можна сказати, я сама собі виробила. В'яжи зразу дві рюші на одних шпицях, собі по колу в'яжи. Ні, мені треба було рюшу зв'язати, далі почати шкарпетку, потім, щоб інший моток згубився на роботі, мені різко сказали здати ключі, я не, не, не опам'ятала, що моточок може бути там. А потім сказали, ну валявся тут якийсь моточок там. <laughs> Понятно, <laughs> думаю, але ж моя рюша від цього постраждала, прийшлося її відпороти. Тепер тільки з валіком у мене ці шкарпетки, але нічого, це для себе, хай собі там буде. Коротенькі шкарпетки восени згодяться. Я на сто відсотків впевнена, тому є готова робота. По моєму проєкту буде перев'яз. Ось дов'язати все. Буде перев'яз. Перев'яз робиться до зеленого, певне, ручки ще поки не дійдуть, тому що цей хочу завершити, гачок два. У мене дуже є великі сумніви, що мені треба розслаблятися. Мені треба зробити ось цей проєкт, щоб був готовий. Так, і до кінця місяця, тому що з першого жовтня у нас ес пе по шапочкам починається. Мої квадрати поки застряли. Має бути такий кардиган для доні, квадратів на другий дванадцять має бути, в мене їх п'ять. два, три, чотири, п'ять. Ще сім, виходить, треба. І пряжу треба дозамовляти, я ще не, це не зробила.
Ось, ось так, поки відпочиває. Дві сумочки я освободила, це, певне, вже буде на шапочки. Треба, певне, їх випрати, випрасувати, щоб... І тут я щось вже принесла мотки, щось нове хотіла розпочинати, зробити собі. Хотіла якісь зразочки для доці, якийсь светрик на осінь. Ось, або жилетку. Цього хватить на таку жилетку безрукавку, яка буде застібати спереду, а цього може хватити на весь светр. Тому ось такі заготовки вже на плечові вироби дитячі йдуть. Такі заготовки. Це просто <laughs> принесла пряжу пробувати, що вийде. Чи тримає резинку і так далі. Тому що я цю пряжу купила на розхомячки і не знаю її якостей. Крім того, я завершила ще одну готову роботу маю по вернісажу. Це шкарпетки для військового. Комусь достануться. Ось ось такі шкарпетулі. Великі, десь сорок чотири розмір, сорок п'ять. Я, в принципі, <laughs> вже минулого року більшості так і в'язала великі. Чомусь в мене виходили малі дуже рідко. Я просто певну кількість маю петель, може наступні я вже зорієнтуюся і зв'яжу якогось сорок другого розміру, сорок третього, трошки менше. Ось, але ж шкарпетки потрібні різні, тому, я думаю, значення немає. Так, по Юлії Савлюк проекту ще в мене вже три готові роботи. Три там, три там, в общем. По вернісажу три, ні, чотири, ще наколінник десь є. Наколінник в мене син користується, навіть тільки фото має. Ось, і я шапочку переробила маківку. Ой, зараз я кину все на світі. Так, і тут хочу зробити помпон такий, напевне. В общем, зробила шапку і зрозуміла, що я її вчасно зробила, тому що мій син уже сьогодні пішов без шапки, вже той десь згубив. Слухайте, два дні і шапки нема, це що? <laughs> Так, це треба зв'язати до купчики. Такі високі шкарпеточки зв'язала ще синочку на осінь. У мене він тридцять п'ять розмір має ножки. І доні ось така пов'язка. Вже скоро все піде в носку, дівчата. Якраз в кілька днів і все має піти в носіння дітям. Треба вчепити бірочку, у мене є десь, просто в'яжемо. Бірочка, щоб вона якось ідентифікувалася, ця шапка.
І сховати кінчики. Ось ще є тут. Тому що я ще сумнівалася, як мені ляже ця макушка. Але нічого, вона по голові для більшості шапка розтягнулася та і все. Так, і що я мала? Ще я маю в'язати якийсь плечовий виріб по цьому проєкту. Договорилась я, що з такої пряжі зроблю заготовки на в'язальній машині. І, і що? Ще не робила я нічого, ще не починала. І в мене розпочатий тільки, зараз покажу проєкт. Проєкт розпочатий. Дошити все, я ж дошила оцю ще сумочку, виходить. У мене вона була в заготовках і ще одну маю. Якщо там дніщ хватить, то я зроблю ще одну. Так, і дуже класно виглядає, навіть камера передає дуже гарно. Так, і ось в мене вчора я переробляла макушку і снуд цей далі буду продовжувати в'язати снудик дитині. І ще потрібні перчатки по проекту і плечовий виріб. Ось так. <laughs> Купа роботи, куча розпочинань, але вже якісь результати я бачу, і це мене дуже сильно радує. Тому сумочка в роботі в мене ось ця буде йти по Юлії проекту капсула на осінь. О, згадала, господи. Так, контейнер з капсулою. Ось так, три готові роботи тут. Пов'язка, шкарпетки, шапка є, плечового ще нема. Тут чотири готових роботи. Це інтер'єрна річ, це зігріємо ручки, ніжки, також туди йде наколінник і плечовий виріб для себе. Дитячого немає нічого ще. Тому я і принесла ось ці два моточки, можливо, я би щось розпочала. Але, бачите, часу в обріз. Що я розпочала ще? У мене ж не просто так, я ще розпочала, і, можливо, це буде і проект Юлії, там не обов'язково все для одної людини в'язати. І я в'яжу з української вовни жилет. Жилет, жилет, жилет для розміру десь сорок восьмого, п'ятдесятого чоловічий жилет. Ось. Можливо, батьку, а можливо, це вже така перша буде робота для військових, не знаю. Буду бачити, що в мене вийде. Якщо в мене вийде щось путнє, не колюче, після прання, подивлюсь, мій батько не переносить колкості, але дуже мерзне. Тому як зовнішній якийсь виріб було б непогано. Я побачу.
що може, кому це дістанеться, а як мінімум в мене є ще пряжа на такі вироби, зараз скажу, десь на три ще таких жилети, і, ну, можливо, це як пристраюсь, роз, розмічую собі, е, чим в'язати, як, як великий зразок, можна сказати. Ось, тому мамусі моєї вже немає, вже нікому в'язати цьому <laughs> старечому чоловіку і моєму татусьові, він любить дуже в'язане. Ось, тому, можливо, йому, а можливо, побачу я. В принципі, розпочинала як жилет для військових, не знаю, ще дивлюся. Далі ці шкарпетки відправляються кудись, де я буду звітувати по проекту своєму. Так, все, напевне. Фронт роботи намітила. Ось це закінчуємо, ось це робимо чотири сумки. Дов'язуємо то, що розпочинали. <laughs> Снуди, ще снуд так в'яжемо. Три. Жилет чотири, синій ось цей. І бачимо, бачимо, чи ми ще щось встигаємо крім того, тому що треба обов'язково якийсь плечовий виріб по капсулі на осінь ще зробити. Хоча б з плечовим справитись, зі снудом і з перчатками треба справитись ще за період півтора тижня приблизно. Ось, тому я пішла працювати, а ви далеко не відходьте, тому що це тільки для мене промайне три дні, а для вас буде цікавинка, чи встигла я, чи ні. Там чотири сумочки і щось путнє зробити. Це я, напевне, ще не встигну доробити. Ну, можливо, якісь будуть вже важливі результати, побачити якесь, що я там з'єднувала, як це все регланом знизу робиться. Ось, тому залишайтеся і до нового підключення. Такі сумочки в мене вийшли. Дві поки що. Поки що дві, дві таких торбинки. Дуже класні, мені сподобалося. Ось, під час, перед цим я прасувала тканину, під час пошиття, коли вивертаєш, дещо буває, так підминається, якась складочка з'являється, але перед відправкою я все випрасую. Так, дві сумочки є, дві на наступний раз ще зроблю, тому що е, зрозуміла, що дно в мене тільки одне ось там залишається. І треба щось докупити, замочки теж немає.
І мушу відключатися, бо в мене вхідний дзвінок. Привіт! Доходить до завершення тиждень, який я е, запланувала, що я буду показувати вам, що я в'яжу. Три дні. Три дні пройшло. З середи по п'ятницю, сьогодні п'ятниця вечір, і я хочу показати, що я нав'язала. Дві торбинки я вставила перед цим відео, є готових. І що? І невелике просування в мене. Невелике просування ось такі по недов'язу своєму просування. Тут два, чотири, шість, сім рядків. сім рядків всього з сорока, які треба вив'язати, щоб вже з'єднати всі деталі і в'язати далі. Пряжа Alize Lana Gold Fine. Ось чудовий колір суха роза, який називається двадцять вісім. Ось це перев'язую. О, котяча ферма. Перев'язую свій оверсайз, колись вирішила зв'язати, але коли розтягнувся після прання, то взагалі стала не оверсайз, а наволочка. І ось такі в мене просування, три рапорти доверху, ось в жилеті, який я в'яжу в проєкті Юлії Мілєєвої капсула на осінь. Капсула на осінь в мене виходить, ще треба три вироби, два з яких ось я в'яжу. Один це жилет для дорослого і снуд для сина. Завершую я аксесуарний образ для сина, тобто є шапка, буде оце снуд в'яжеться, і треба ще щось на ручки або доці. І це має все за тиждень зв'язатися. У мене дуже велике переживання на рахунок того, чи я встигну все зробити, тому що мені треба завершити свій виріб гачком номер два, який я ще придумала, а може без капюшону би було класно. Але з капюшоном, певне, не вийде. Хоча б завершити його, з'єднати і зв'язати реглан і обв'язати. Це за тиждень я маю зробити. Крім того, завершити ось цих два вироби в Юлічкиному проєкті. Один я заявила, що я буду в'язати на в'язальній машині. Я ще не розпочинала. Ще я все не можу знайти часу, тому що, ну, такі певні обставини складаються.
Можливо, на вихідних щось зможу зробити більш якісніше. Там треба зв'язати перед спинку рукава для дитячого виробу, тому що я заявила із Gazal Baby Wool тоненької такий якийсь водолазку для сина. Ось, хотіла проекспериментувати, але трошки я змістилася, я замінила, можна сказати, ось цим процесом. І чи буду я на в'язальній машині в'язати, це ще питання. І ось цей би завершити, думаю, і з аксесуарами розпетлятись, тому що там ще щось треба на ручки і щось ось, ось це. Треба ще двадцять сантиметрів зв'язати снуду. Такий снуд стоїчка буде, як воротничок, і шапка готова. Шапки хочу, щоб завершилися вже всі роботи над снудом, тоді зможу визначити, скільки пряжі залишиться, і зробити помпон для шапочки. Такий більш-менш, ну, з ниточок зробити. Більш-менш великий, ну, десь, десь такого розміру, п'ять-шість сантиметрів. Ось, шапка є готова, переробила, здається, в початку відео я показувала. І що? Над трьома процесами цими я працюю, працюватиму і далі. І вже, можливо, ще підключусь зі звітом у суботу, у суботу під вечір, що в мене вийшло по проекту Юлічки. І свій перев'яз ось на етапі вже останньої пілочки, полочки, пілочки. Ось цієї такої частини однієї, і я її в'яжу поки що все до рівня з'єднання, ось сюди. І тоді буду вже по колу це все пров'язувати поворотними рядами. І треба, щоб ще співпали всі в мене ці штуки, тому що там видно, вправо чи вліво йде ряд. Бачите? Треба правильно з'єднати, щоб коли я з'єднаю повністю вже в коло, все співпало і не було якихось е, незрозумілих. Але там, в принципі, рукава переходять, то не буде кидатись сильно в очі. Ну, в общем, е, це ще квест ще той <laughs> зі з'єднанням, і щоб все в мене вийшло, і ще обв'язочка має бути. Це такий кардиганчик, можна сказати. Ну, хотіла з капюшоном, ну, побачимо. Можливо, я так придумаю, що потім капюшон дов'яжу. Ось, і він, можливо, буде від... з'ємний. А зараз же ж можна ще навіть зробити на замочку. Тобто ви робите окремо капюшон, тоді пришиваєте замок і відстібний може бути капюшон, <laughs> питань нема. Головне вив'язати саме тіло, саму роботу.
Ось прикрашати я ще не думала. Було би гарно вишивку якусь, але мені здається, що я в цьому проєкту за тиждень <laughs> не встигну. Мені хоча б вив'язати саму роботу, ось, і відзвітувати, тому що це у моєму проєкті дов'язати все і буде перев'яз, це така третя грандіозна велика робота. Ось, за серпень і за вересень. Можливо, частинка ще там липня була десь десять днів. Ось, це вже третя готова робота буде на себе, тому в мене непогані просування, я так думаю, і буду я в'язати далі. До нових зустрічей і побачимось уже <laughs> на вихідних у звітах і в шапках. Обов'язково доєднуйтесь до проєкту з шапками, робіть свій канал і в'яжемо разом. Гарних новин усім!